Пресвята Богородице, приходжу до Тебе з відкритим серцем і щирим болем. Світ спокушає мене кожного дня, а моя душа не завжди має силу сказати «ні». Молю Тебе, Маріє, заступись за мене перед Сином Твоїм. Даруй мені силу відрізнити добро від зла, впевненість стояти в правді і мужність відмовлятися від того, що веде мене до гріха. Навчи мене бути пильною, коли спокуса приходить у вигляді солодких слів. Навчи мене мовчати, коли слово може зранити. Навчи відвертатися від того, що шкодить душі моїй. Прости мені, що я часто обирала легкий шлях, що дозволяла гріхам осідати в моєму серці, що вдавала, ніби не бачу небезпеки, і свідомо входила в те, що шкодить моїй душі. Я тішила себе виправданнями, відкладала сповідь і мовчала про гріх. Я дозволяла словам обману звучати в моїх устах і не відразу зупиняла зло, що народжувалося в серці. Прости, що я так легко відходила від світла, що обирала хвилинну насолоду замість Божої волі, що більше слухала голос світу, ніж голос совісті. Я не раз занедбувала душу. Але сьогодні я приходжу, визнаю свою слабкість і прошу допомоги. Молю тебе, Маріє, прикрий мене своїм покровом. Коли приходить спокуса, будь моїм щитом. Даруй мені благодать розпізнання, даруй мені відвагу бути вірною Богу до кінця. Даруй мені чистоту серця, яке тягнеться до правди, і дай мені любов, яка сильніша за будь-яке зло. Дякую тобі, Пресвята Діво, що навіть у падінні я можу звернутися до тебе. Дякую, що не відвертаєшся від мене, коли я падаю. Дякую, що вчиш мене підніматися з довірою і миром. Ти моя дорога до чистоти, ти моя тиха порада у хвилину сумніву. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, пречиста Мати і моя небесна заступниця, перед тим, як лягти спочити, приходжу до Тебе з щирим серцем і глибокою довірою. Не залишай мене цієї ночі без своєї опіки та турботи. Мати Божа, поглянь ласкаво на мене, Твою дитину, і огорни мене Твоїм материнським покровом. Очисти мої думки від неспокою, страху і тривог, що накопичилися протягом цього дня. О, пречиста Діво Марія, дай мені ласку спокійного і мирного сну, щоб моє тіло і моя душа відновили свої сили. Захисти мене від поганих снів і тривог. Матінко Божа, прошу тебе, молися перед своїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом, щоб Він пробачив мені гріхи, які я вчинила цього дня, свідомо чи несвідомо. О, Пресвята Богородице, даруй мені милість відпустити образи, які я тримаю в душі, та пробачити тим, хто образив мене. Навчи мене любити так, як любиш ти, і даруй силу не тримати гніву чи образи. Пречиста Мати, молю тебе про мир у моєму домі, нехай у ньому завжди панують любов і злагода. Допоможи, щоб ранок прийшов із відчуттям радості, миру і вдячності за новий день, який подарував нам Господь. Богородице, прошу Твого заступництва для всіх тих, хто цієї ночі переживає важкі хвилини, страждання чи самотність. Маріє, будь моєю провідницею у снах, нехай вони будуть чистими, світлими і повними миру, щоб моє серце завжди було відкритим для добра. Пречиста Богородице, з любов'ю віддаюся Тобі на цю ніч і вірю, що під Твоїм захистом я в безпеці. Будь моєю небесною опікункою сьогодні і завжди. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, наша Небесна Мати і покровителько дітей, з глибокою довірою приходжу до Тебе просити Твого захисту для моїх дітей. Ти, що була ніжною матір'ю нашого Господа Ісуса Христа, будь ласкавою матір'ю і для моїх дітей. Матінко Божа, огорни їх своїм материнським покровом, збережи їх від усіх небезпек і бід, що можуть зустрітися на їхньому життєвому шляху. Випроси у свого Сина, щоб він благословив моїх дітей міцним здоров'ям, силою духу та чистотою серця. О, пречиста Діво Маріє, молю Тебе, дай моїм дітям мудрість розрізняти добро від зла, вірно обирати свій шлях і завжди бути поруч із Господом. Зміцни їхню віру, щоб вони зростали у благодаті й любові до Бога та ближніх. Маріє, прошу Тебе, допоможи моїм дітям бути добрими, щедрими та чуйними до інших. Навчи їх співчувати тим, хто у біді, і завжди подавати руку допомогу нужденним. Мати Божа, захисти їх від поганого товариства, поганих звичок, спокус і гріхів, які можуть завдати шкоди їхньому життю та душі. Веди їх дорогою праведності, терпіння і смирення. О, Пресвята Діво, укріпи любов між моїми дітьми, щоб вони завжди були одне одному підтримкою, опорою та радістю. Захисти нашу родину від конфліктів і непорозумінь. Пресвята Богородиця, візьми під свій особистий захист майбутнє моїх дітей, щоб воно було сповнене світла, добра, віри і Божої ласки. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.